Щоб Україна перемогла, щоб вона була сильна, щоб вона вернулась победою і все було нормально.
Все, дорвався до власті.
Слава Україні, героям слава!
Дивіться.
Слава нації! Смерть ворогам! За Україну, за славу, щоб вони прийшли победителями, славою і самі сильні в мірі. І я хочу, щоб вони вернулись победою. Все. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття в українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки.
Як роса, як роса на сонці.
Як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.